Найважливіше у прибиранні – це правильне планування і хороша побутова техніка. Ну і швидке генеральне прибирання може стати реальним. Як це зробити? Ганна Гончарова, експертка з організації простору, зараз нам і порадить. Пані Ганно, вам вітання, здоров'я, доброго бажаємо.
Добрий ранок.
Отже, з чого починаємо прибирати? Яким має бути наш перший крок? Я вже тут розповідала, що колись в енциклопедіях для дівчаток у відповідному розділі казали, що насамперед відчиняємо вікна, провітрюємо приміщення, і з цього розпочинається наше прибирання.
Іноді на цьому і закінчується, тому що це вже основний крок до того, щоб додати свіжості у приміщення. Але, звісно, що це жарт, тому що прибирання починається з планування. Ми спочатку думаємо, скільки часу нам потрібно. І зазвичай у нас є десять хвилин, тому що ми працюємо, у нас є домашні якісь обов'язки, у нас є діти, врешті-решт. І все це, всьому цьому треба приділяти увагу. Тому на прибирання залишається менше, і це нормально. Тому виділяємо собі десять хвилин або тридцять хвилин. Це зазвичай оптимальні проміжки часу, коли ми можемо щось зробити і при тому не втомитися. А десять хвилин цього, в принципі, достатньо навіть для такого великого дня, як чистий четвер, коли ми прибираємо, тому що це традиція. І за ці десять хвилин можна зробити насправді дуже багато, це знають всі мої читачі.
Ну, наприклад, що можна зробити, пані Ганно, що можна зробити за десять хвилин, наприклад?
А потім починаємо завжди з приміщення, для, з простору для себе, як ми його називаємо. Це місце, де, власне, ми знаходимося. Ми тут або відпочиваємо, або спимо, або працюємо. Прибираємо тут, як ви вже сказали правильно, перше – це провітрювання, потім ми прибираємо якісь дрібниці, які лежать скрізь, а не мають тут лежати, і вже потім проводимо прибирання, власне, у буквальному сенсі, тобто протираємо поверхні чи миємо підлогу. Наступний крок – це місце, де ми буваємо найчастіше за день. І це, звісно, якщо ми не працюємо, це, звісно, кухня. А там має бути не просто чисто, там має бути перш за все затишно. А що робить затишок? Затишок робить перш за все візуальна чистота. Якщо немає часу, якщо є тільки дві хвилини чи десять хвилин, достатньо хоча б звільнити поверхні від, не хочу сказати мотлоху, від речей, які лежать на поверхнях зазвичай, і прибрати основні забруднення, тобто це або посуд помити після сніданку, після обіду, або ж помити самі стільниці, якщо ми щось готували. А якщо у цей день якось трошки тривожно на душі, і ну, у, у українців так часто буває зараз, на жаль, а дуже символічне значення у прибиранні має миття підлоги, тобто ми готуємо під собою чисту основу в буквальному сенсі.
Мгм.
Якщо немає часу, достатньо зробити хоча б це. І третій крок.
Добре, а якщо про миття підлоги, хотіла вас запитати, пані Ганно, які тут є ваші особисті лайфхаки? Наприклад, я До ніколи не додаю миючі засоби до води для миття підлоги, а використовую радше ефірні олійки. Тут лавандову, апельсинову, ну кому яка подобається. Це досить непогана і така екологічна альтернатива.
Просто прекрасно, це прям це був секрет, власне. Е, да, дійсно, миючі засоби іноді дуже важливі, і тому що бувають забруднення різного характеру, після ремонту, наприклад. Але в звичайному побуті миючі для підлоги часто залишає розводи. Ми не завжди можемо концентрації досягти, яка потрібна, не завжди можемо щось обережно зробити. А, тому, е, я теж ніколи, майже ніколи не користуюся ними. Єдине, що, можливо, це спреї від, ну, від, для відбиття запаху після тварин. Оце окрема історія, якщо тварина е, іноді робить деяку шкоду. А, а так, звичайна вода, крапля або декілька крапель ефірної олії, цього в принципі достатньо для того, щоб мати і чисту підлогу, і е, свіжість. Особливо, якщо олія з певним ароматом, який ви любите, він буде тривати, триватися доволі довго. І, до речі, такий самий лайфхак для миття вікон і протирання поверхонь від пилу, якщо ви використовуєте просто вологу ганчірку або серветку.
Пані Ганно, у нас хвилинка залишається, і одне із найскладніших приміщень в оселі – це ванна кімната, тому що там буває і вапняний наліт, іноді буває і іржа. Тут які ваші поради?
А це і був наш третій крок. Ванна кімната дуже важлива, тому на початку ми прибираємо поверхнево, тобто ми протираємо дзеркало, змішувачі. А це те, що, то, чого ми торкаємося, і те, що ми бачимо, це має бути чистим. Якщо вже є час, то достатньо використати або звичний для вас побутовий засіб, який знімає наліт та іржу і так, так само плісняву, або ж, звичайно, ми користуємося, як зазвичай вдома, ми користуємося просто лимонною кислотою, розведеною у воді. В пропорції, ну, в принципі, на око. Достатньо просто досипати стільки, щоб ви відчували це трошки на рукавичках чи навіть на руках. Ну, просто голими руками не рекомендую мити. І лимонна кислота достатньо непогано відмиває усі забруднення, якщо вони свіжі.
Ух, все, далі. Ти слідкувала. Я хоч нормально виглядала в кадрі.
Якщо вже це в'їлося, тут доведеться, да, щось спеціалізоване робити і купувати побутові засоби.
Нормально, тільки я би лампу брав наступного разу.
А, темнувато, ну що робити?
Почули, пані Ганно, дякуємо за те, що доєдналися до ефіру.
Ну, по-перше, темнувате, по-друге, оцей великий ракурс.
Ганна Гончарова, експертка із організації простору, розповіла, як легко і в задоволення зробити прибирання у своїй оселі.
Срача ні, бомбочки.